Не такого собі і мені накрутили просто. Там побратим сидів, хрестився в машині вже коли ми їхали. А я така сижу, я налаштовувалась на позитив. Треба розуміти, що там таких умов не буде, це раз. По-друге, потрібно розуміти, що ти там не один такий. Тобто твій побратим теж сидить і воняє, типу, це нормально. <laughs> Підлітаю, а підер просто, я не знаю, щось собі лазив під деревом, щось займався своїми справами. І одразу перший скид і лягає біля голови. Я бачу в них сторіс з надією, вони поширили мій збір, а там, типу, я на морі в Італії, попиваю вінішко, в мене життя прекрасне. <laughs> Виїхати в місто, випити кавусі, з'їсти якоїсь шаурми, піци, <laughs> чогось того, що недоступно тобі в бліндажі. <laughs> От, не тушонки. От, і це насправді дуже хороший спосіб відновитися. Але батьки неодноразово робили зауваження і потім пожалілися власниці, в якої ми це орендували. І вона така: ну розумієте, це поліцейські, в них важка робота, вони хочуть відпочити. Я не знаю, як ще історія нас не навчила, що коли наші питання вирішуються людьми ззовні, ну ніколи ще ні до чого доброго це нас не привело. Довелося злітати повторно вже з посланням, <laughs> написаним більш доступною їм мовою, і причепленого вже не до води, а до гранати. Найперше – це не втомлюватись, тому що якщо ми зараз всі колективно втомимося, нам пизда.